Христос страждаючи, Отче Василю, з нагоди Різдвяних свят прийміть від нас пожертву для воїнів ЗСУ. Нехай краплина допомоги наблизить нашу перемогу в боротьбі і за свободу, і за незалежність України. З повагою, сім'я Віктора і Галини. Уродищів, місто Надвірна. Що-що? Так, місто Надвірна, які довгий час проживають в Іспанії, місто Мурсія. Так, і за здоров'я, за Боже благословення для Андрія, Тетяни, Ігора, Ірини, Віктора, Галини і Даніеля. І я дуже дякую вам. Іспанія – це чудесна країна, і мені дуже подобається, знаєте, їхнє відношення до релігії. І якщо ви хочете мати якийсь дуже гарний образ або якийсь гарний якийсь річ церковну, то це Іспанія. Я дякую вам за ваше привітання, за вашу допомогу, підтримку для наших воїнів. Це є дуже велико. Особливо мені подобається, знаєте, от такі от подарунки. Це ті, що діти, значить, нашим хлопцям малюють. Знаєш, коли приїдеш до хлопців, знаєте, от той, на бліндаж зайдеш, а у них <laughs> усіх на цьому, на стінах порозвішувало купа от таких малюнків, знаєте, от таких чудесних. Бачите, діти то малюють, і хлопців це душу гріє. Це є дуже, дуже поважно. Дякую. Я всі не можу вам тут показувати, я вам так трохи лише показав. Це від одної дівчинки, та вони тут навіть підписали. Це є так, Соломія, 13 років. А це Влад Юстини. А, від Юстини 8 років. Молодці, молодці діти. Бачите, дитина, навіть маленька дитина, бачите, 13 років, 8 років. І вони вже допомагають, приближають перемогу. Це і чудесно. Я хочу подякувати також і отцю Роману. Чекай.
Із Німеччини це отець Роман, як його? А, Німеччина, я так написав, думаю, що там прізвище є. Отець Роман, ну просто чудесний священник, знаєте, пристав нам спочатку, каже: "Отче, каже, що тут треба тобі?" Ну, знаєте, так трудно сказати, що треба, бо ми вже волонтери, ну, не першого дня, так? Ми вже знаємо, що треба, але ми знаємо, де взяти. І вже якби все, якби вже <laughs> настроєно. І просто так що-небудь брати, то це не по-нашому. Ми беремо те, що хлопці заказують, і ось. Та й кажу йому, є такі речі, які треба завжди. Я кажу, шкарпетки. Але шкарпетки не шкарпетки такі шкарпетки, а ці, знаєте, для горнолижного спорту. Ну, такі для горнолижників. Що вони, по-перше, вони плотні, вони теплі, вони, ну, якщо ви знаєте, що таке шкарпетки для горнолижників, то це вони дорогі. Там пара шкарпеток коштує від 7,5 доларів. Ну, є й дорожчі, звісно, ну, дешевших ми не знайшли. 7,5 євро, так? Ну, це трохи багато. Це таки добре багато. Знаєте, він прислав тих шкарпеток спочатку таку пробну серію і що там ще було з тими шкарпетками? А, ні, це вчора, а перший раз. Так. Вот. Ну, там були ще дорожчі шкарпетки, так? <clears throat> А цей раз він прислав, отець Роман організував, він 100 пар, 100 пар це там одного розміру і 50 трошки більшого. Коротше, 150 пар. Це дуже поважно. Отче дорогий, отче Роман, я дякую. Дякую за вашу, ту, знаєте, таку небайдужість. Бо практично він мене доставав. <laughs> Отче, скажи мені то, а скажи мені, куди слати, а скажи мені то. Тобто не я його просив, а він навпаки. Він навпаки сам каже, я хочу постаратися, я хочу щось зробити. І знаєте, так, через таких людей, завдяки таких людей і дякуючи таким людям, як отець Роман, ми першим ділом, що ми вистояли. Бо знаєте, як би не було, ми воюємо з великою державою, з потужною державою, яка на тих своїх нефтодоларах і все накопичила потужний жирок, але все то вкладала, знаєте, у зброю, у ракети, у танки, а не в людей. А не в людей.
І я думаю, що для кожного із нас, от, хай то буде уроком. Подивіться, в чому люди помилялися. Робіть висновки, більше так не поступайте. Бо якщо Бог допускає якусь біду, це лише для того, щоб ми чогось навчилися. І вистоявши проти такої потужної <clears throat> машини, яка постійно готувалася до війни, не то, що <clears throat> ми практично в 11-му році призупинили все, що там треба було. Янукович прийшов, розформував повністю армію, якої не було взагалі. Все. І тому ясне діло, що йти війною проти такої держави, в якої нема армії, в якої купа агентів російських, ФСБшних і так далі. Певно, що проти таку можна йти і воювати. Але ні, українці показали спротив і сказали: ні, ми українці, ми пам'ятаємо. А хто не пам'ятає, то будемо відновлювати пам'ять. А зараз багато вже і опам'яталися. Зрозуміли, що вони все-таки українці. І слава Богу. І тому ми вистояли. Вистояли, дякуючи українцям, тим, які люблять Україну, ті, які далеко за межами України, але вони, бачите, з Україною. І це є дуже поважно. Дякую, отче Романе, дай вам Боже здоров'я і всім, хто вам там допомагав. Це є дуже-дуже-дуже поважно.